Ну що ж, продовжую свій розмишлізм, <clears throat> і зараз він стосуватиметься інституту сім'ї. Йому насправді дуже багато років, проте абсолютно точно можна сказати, що він оформився як основний тоді, коли людство, до речі, у різних частинах світу і незалежно один від одного, здійснило перехід. Перехід від мисливства і збиральництва до спокійного вирощування чогось смачного і корисного на своїх полях. Кочівники-скотоводи, звісно, були виключенням, але не дуже значним, оскільки вони влились в цю систему. Осідле життя почало брати гору і породжувати цивілізації. <clears throat> Звісно, і в таких дуже давніх племен існували інститути сім'ї, проте саме тут воно оформилося, народ розселився, як то кажуть, парочками. І хай великі вожді дозволяли собі кількох дружин, ну, на те вони і вожді. А простим людям, яких у всі часи було 99%, якщо не більше, нещастя у вигляді кількох тещ не світило. Та й брати рідних сестер було прям не комільфо. І нехай здається, що порядки 21 століття проникли прям дуже-дуже-дуже глибоко, і так було завжди. Народжуваність в розвинутих країнах б'є рекорди вже давно. Проте ще 100-120 років тому і близько таких проблем не було. І взагалі не було. Так, новий час дозволив планувати сім'ї, але різкого падіння не відбулося. Так, оглядуючись назад, я розумію, що якось дивно жили ті люди. Вони мали чіткі гендерні ролі. Ну, їх називають стереотипами зараз. У них було розділення праці, а стандартом було 4 плюс дітей на сім'ю. Це в цивілізованому світі, де на тому етапі виживали 90% малюків. 9 дітей, з яких ледве виросли двоє, то було відсталих племен. <clears throat> Ви не повірите, проте навіть дружини аристократів вміли прибрати, приготувати, виконати хатню роботу, а їх освіченість просто вражала. Аристократи, звісно ж, їм повністю відповідали. Це були джентльмени в повному сенсі того слова. Історія Титаніка, коли багатії з першого класу заштовхували своїх мадам на шлюпку, а самі залишались, це були суворі реалії того часу. Вижити, коли загинуло так багато дам, вважалось неприпустимим. Ну ладно, з цього потоку слів я хочу виокремити головну ідею.
Да, майте на увазі, все, що сказано і до, і після, це виключно мій погляд. І я не маю бажання, щоб люди, переглянувши мої відео, приймали викладені тут ідеї на віру. Я лише ділюсь своїм баченням і намагаюся вімкнути ваш розум. І мені буде дуже приємно, якщо я почну задавати питання. В першу чергу самим собі. Я собі регулярно задаю питання, що в цьому світі пішло не так? Куди поділася та атмосфера розвитку, спокою та стабільності? <clears throat> Окей, продовжую. Головна, на мій погляд, ідея полягає в наступній мудрості. Ти не можеш передати комусь частину своїх обов'язків, не передавши такої ж частини своїх прав. Власне, на тому етапі розвитку людства, на етапі становлення західної цивілізації і навіть на етапі її домінування, владу цілковито тримали в руках чоловіки. Суфражистки лише в 19 столітті пройшли свої невпевнені, дуже невпевнені кроки до рівності. Мені дуже цікаво, чи вони б зраділи від результатів сьогодні, чи, дізнавшись за стан справ у 21 столітті, убили б себе головою металеву решітку. Ну, вони любили себе приковувати, ну, може би і прибили себе. Адже чоловіки керували всім, але й брали на себе відповідальність. Логічно, що годувальник повинен годувати і себе, і ту мадам, яка з ним в церкві вінчалась. Та й про дітей забувати не варто, він за них відповідає. В аристократів було все так само, з поправкою на статус та мільйони. В середнього класу чи бідняків дилема, хто вмирає, хто живе, це дійсно дилема. Бо жінка може сама й не витягти таке життя. А от аристократ точно не переживав, що його сім'я буде доїдати останні крихти. Він глава сім'ї. Причому сім'ї, яка зможе існувати без нього за рахунок багатства, яке він накопичив, а значить, йому приймати удар на себе. У спокійний час за ним усі головні рішення. А якщо довелось тонути, то жінки і діти в шлюпки. А ми пограємо в брідж, насолоджуючись грою оркестру. Станом на сьогодні права і обов'язки дещо змінилися, і я б хотів проглянути те у ретроспективі, оскільки жіноча праця існувала давно, проте не була яскраво вираженою, і є певний стереотип, що от світові війни змусили жінок вийти на роботу, замінити чоловіків, які пішли воювати. А потім війна завершила, жіночок повертали додому, потім був їхній довгий рух за права, і ось ми працюємо. З одного боку так, модель чоловіка-годувальника та дружини домогосподарки досить довго жила на Заході. І це, до речі, відрізняло Захід від Радянського Союзу.
Союз першим легалізував аборти, Союз урівняв права чоловіків та жінок, ввів статтю за тунеядство. Загалом жінки працювали там на рівні з чоловіками, ніякого гумору. <clears throat> І народжували дітей. Встигали народжувати дітей, правда, все менше і менше. <clears throat> Вибачаюсь. Та ні, азіати видавали 3-4 дитини стабільно, але їм брати було звідки. Узбекистан там стартував там з 7-9 на жінку. Але на момент розпаду європейські слов'яни видавали трошки більше двох на жінку. Народження давало певні плюшки, такі як більш простора квартира, причому досить швидко, як казали мені старші люди. Тому й шлюбами не затягували. 18-20-річні мамочки з колясками нікого не дивували. Не ідеальний союз, не ідеальний союз. Навіть найбільш мирний період свого існування мав певні засоби примусу і заохочень. А от ліволіберали пішли набагато далі. Спершу у 70-ті роки сфера послуг пішла в народ. <clears throat> Пани капіталісти не могли втриматися від такого ласого шматка незадіяної робочої сили, як жінки. Співпадіння це чи ні, проте саме тоді феміністки багатьох країн вибороли право на роботу без дозволу чоловіка. Ці передові зміни і запустили подальші події, оскільки жінка отримала змогу стати фінансово незалежною. Це з одного боку, а з іншого зайнятість її теж виросла. Працюючи на рівні з чоловіком, отримуючи співставну заробітну плату, бути ще й домогосподаркою на повну ставку. Це дивно. Я навіть погоджуюсь з тим, що це несправедливо. А ще треба народжувати і відновлюватись, там відновлення досить довге. Знову згадується справедливість, права і обов'язки. Адже обов'язок забезпечувати себе тепер є в обох. Значить, і права вирівнялись. Чи не вирівнялись? Цікаве спостереження в мене є по відношенню зарплат. Ні, не між чоловіками і жінками, а між топ-керівниками. <clears throat> Я розумію, що конкуренція на ринку праці потягнула зарплати вниз. Проте цікаво, в 70-ті роки середнє співвідношення зарплати CEO великих корпорацій до середньостатистичного працівника 10-20 там, до одного. Зараз же розрив становить 120 тисяч до одного.
Мені цікаво, як це сталося, враховуючи, що зараз основну скрипку на Заході грає лівий лібералізм, який ніби за рівність виступає. <clears throat> Хоча феміністична боротьба продовжилась і продовжується. Їх боротьба. <laughs> Станом на зараз розрив між доходами чоловіків та жінок мінімальний за всю історію. Проте знову ж таки цікаво, якщо на початку 60-х звичайний робітник на заводі отримував сім'ю, а це дружина і троє дітей, то зараз навіть вдвох витягнути набагато важче. Плюс проблемою став маразм головного мозку. Серед британців віку від 18 до 40 років, які не хочуть дітей, саме ті, які не хочуть дітей, 28% стверджують, що це занадто дорого. 57% американців, які не планують мати дітей, просто не хочуть їх мати, і 36% вказують на економічні причини. <clears throat> Ну, частина була фігню про екологію, ну я вважаю це просто відсутністю фантазії. Дурна ідея, що народити менше дітей це буде благо для екології, вона абсурдна. Ну, але цікаво, чому раніше всім на все вистачало коштів, якщо й не вистачало, то люди крутились і придумували. А зараз щось пішло не так. Це був втрачений дух авантюризму чи що? Деяку відповідь на це дала шведська феміністка Клаудія Голдін. Вона хай пробачить мене, якщо я щось наплутав її прізвище. Проте у 23-му році їй вручили Нобелівську премію з економічних наук за цікаве дослідження невидимої жіночої праці. <clears throat> До речі, це, напевно, такий рідкісний підвид феміністок, де слово феміністка не несе ніякої відрази. Це прям науковець з великої літери. <clears throat> Ось що вона накопала. У 19-20 столітті жінки часто не мали права власності чи підпису контрактів. І от веде вона бізнес, а підписувати не може, тому оформлюється на чоловіка. Далі слідкуємо за руками. Дружина ремісника або фермера може працювати поруч з чоловіком, проте її праця вона зникає з звітів. Лише після смерті чоловіка вдова продовжує бізнес, ага, і ми починаємо рахувати її як майстриню. Звідки ми це знаємо? Ну, тут насправді припущення, проте досить логічне припущення. Навряд чи вдова може продовжити виробництво або ремонт, наприклад, взуття, не маючи всіх для того навичок. І навряд чи після смерті чоловіка вона така: о, я знаю, як це робити, давайте почнемо.
Напевно, дізналася про це раніше, коли працювала з чоловіком поруч. Просто зареєстровано було все не на неї. За висновком Голдін, у історичній перспективі США у фермерських та ремісничих сім'ях 19 століття реальна участь жінок у виробництві доходу могла сягати 40-50%, що, на мою думку і на її думку, співставно з нинішнім рівнем. Вона відзначає спад вкладу жінок під час індустріальної революції та його реальне повернення за рахунок нового класу білих комірців. Що логічно. Спад жінок відбувся тому, що раптово промислова революція йшла до такого рівня, що там можуть працювати тільки чоловіки і робити дуже дороговартісні продукти, наприклад, колосальні лайнери. Деякі з них потонуть, а інші будуть плавати. І це тільки один з моментів економіки. А держави Європи того часу були дуже індустріально розвинені, не те, що зараз. Чому жінки повернулися в економіку? Ну, індустрія послуг вимагає розуму і менше сили. Проте Голдін не зупинилась. Також вона ввела поняття greedy jobs – ненаситні роботи. Це такі високооплачувані посади, які вимагають колосальної кількості годин на роботу, так ще й постійної доступності. І тут прорізалась її феміністична натура, оскільки вона робить цікавий висновок, що через нерівномірний розподіл домашньої роботи та роботи з догляду за дитиною, жінки частіше змушені відмовлятися від таких робіт і тому втрачають у доході. І тому досі зберігається розрив у зарплаті, навіть після того, як формальна дискримінація зникла. А взагалі, вона вважає, що поширення оральних контрацептивів у 60-х роках дозволило жінкам відкладати шлюб та народження дітей, сприяло інвестиціям у тривалу освіту та побудову кар'єри і підвищило частку жінок у професіях, де потрібно тривале навчання. Браво! Прекрасні висновки, достойні оплесків. Значить, менше дітей, більша справедливість. І це говорить дійсно високоосвічена жінка, яка виконала колосальну роботу. Колосальну роботу, це жодної іронії. І при цьому вона приходить до таких прекрасних висновків. Знаєте, Жукову, Сталіну, Петру Першому, кому завгодно, часто припишуться слова «солдат не шкодувати, баби ще народять». Аналізуючи виступи політиків різного калібру та ідеї ряду прогресивістів, має таке враження, що, <laughs> не знаю, ці персонажі вселились у них.
Вони реально живуть минулим, в якому діти – це стандарт, а рівність найголовніше. От діти якось народяться, то ж все якось буде, а треба от рівність усюди. І хоча ще 200 років тому жінки працювали з чоловіками пліч-опліч, і да, важчу роботу брав чоловік, і тому й мав повне право називатись годувальником, а жінка брала на себе колосальний фронт задач, і ніхто нікому пір'я не тикав, за якусь дивну рівність не бився, і сім'ї були міцнішими, і діти народжувались. І кожне наступне покоління знало більше і вміло більше, ніж попереднє, а суспільство ставало міцнішими. Зараз це втрачено. З екранів правих діячів про народжуваність я чую дуже слабо. Для них корінь зла – це мігрант, а мігранти – це через глобалізацію та мультикультуралізм. Пробачте, я не вважаю глобалізацію проблемою, вона існувала дуже давно. Трансатлантична торгівля, тихоокеанська торгівля, телеграф, залізниця, пароплава глобалізували все і дуже давно. І глобалізація кратно посилила Захід. Мультикультуралізм – проблема. Але ця проблема являється наслідком кризи релігії та інституту сім'ї, що призвело до падіння народжуваності нижче рівня відтворення. Я згідний, що народжуваність Африки не зробила її багатою та щасливою. Проте, я не хочу розглядати африканський континент, оскільки, <clears throat> пробачте мене, він залежить від доброї волі решти світу, переважною мірою західної цивілізації, яка підкидає їм безкоштовну їжу, медикаменти, вакцини, обладнання. Прибери це, там перетряхне все і вся. Країни просто зникнуть. Не всі, але переважна більшість. Окей, а що буває при низькій народжуваності? Прикладом є Косово і вигнання сербів. ХХ століття регіон зустрів, будучи на дві третини сербським. Проте вища народжуваність серед албанців призвела до зміни лідерства. Ще під час Другої світової війни там почали відбуватися чистки. Йосип Броз Тіто зумів втихомирити регіон, проте після його смерті все покотилось. Він сам винен, багато фігні наробив. Але мертвому вже не пред'явиш, і вже в 90-ті роки регіон покинуло 200 тисяч сербів. На даний момент серби складають там 6% населення. 6. Не 66, а 6. І проживає їх там всього-навсього 100 тисяч. І регіон досі трясе, сутички там просто регулярні. <clears throat> Знову ж таки повернемось до падіння Римської імперії.
Там відбувалися набагато страшніші процеси. Римобрити були частково знищені, частково асимільовані саксами. Все банально і просто сільські сакси швидше розмножились, ніж їх урбанізовані сусіди. Брити спершу запросили їх, щоб захистіть нас від кігтя, ми вам дамо землю. Захистили. Германці аналогічно взяли під контроль Італію. Франки зайнялися римлянами і галами в Галії. Розпад імперії та колишніх торгових зв'язків в першу чергу ударив по містам, а слабко урбанізованим племенам мало зашкодив. Старе населення намагалося вижити у новому світі, а в цей час сусіди взяли своє, і це дивно. Порівняйте, що міг виробляти Рим і що могли виробляти ті племена. Але майбутнє виявилось за ними. Першим ділом ті дурбелики зруйнували старі системи, але потім оговтались. І щось навіть повернули, на деякий час виникла нова імперія. А тут і мусульмани вищезгадані нагрянули. Ну, загалом попереду були важкі часи і перекраювання ситуації. Дуже багато хороших і поганих людей загинуло, дуже багато племен були перемелоті. Люди шарахались з одного кінця світу в інший. Та й сама реконкіста тривала 8 століть. Майже 8 століть. Проте, зрештою, тогочасні європейські держави змогли побудувати самодостатні економіки, які успішно існували без будь-якого краника ззовні. На це пішло дуже багато часу і, взагалі, якийсь прогрес намітився лише в пізньому середньовіччі. Народжуваність в найгірші роки була достатньою, щоб не вимирати, а з розвитком суспільства навіть рости. Ріст населення створював попит, формувалась пропозиція. З тих діточок виростали мислителі, філософи, економісти, інженери, які створили сучасний світ, світ, де ми можемо насолоджуватись набагато кращими умовами, ніж бувало будь-коли. Станом на сьогодні самодостатності нема. Рівень народжуваності в ЄС колосально низький. В США картина дещо краще, там, до речі, <laughs> білі перенароджували афроамериканців вже, проте теж недостатньо. Але США стоять особняком, на мою думку, по ним я ще пройдусь. По-хорошому, така народжуваність мала називатися вимиранням. Цікаво, чому ліві не звертають уваги на це? От Клаудія Голдінг виступає проти 60-годинного робочого тижня, звертає увагу на те, що економічні інститути все ще налаштовані на ідеального працівника без сім'ї, що, до речі, чистою правдою.
І при цьому вона вважає, що вирішувати потрібно гендерну нерівність. Вона підіймає правильні питання, але її ціль, на мою думку, дивна. А вимирання триває на наших очах, і для його уповільнення або прискорення задіяно чарівний краник під назвою «Мігранти». Мігранти самі по собі не є рішенням взагалі. Це я покажу в наступному циклі, коли від розмишлізму перейдемо до цифр. Але невелика кількість освічених людей, які приїжджають в твою країну, вносять свій вклад у збільшення бюджету, вивчають мову та приймають твою культуру – це прекрасний варіант. Погано або майже смертельно, коли напливом мігрантів керують ліволіберали, якими керують олігархи. Їм потрібні працівники, що поробиш? Пробачте, це точно не 19 століття і не аналог якогось кріпосного права. І так, перед нашими анонімусами стоїть дилема. Як нам привабити мігрантів в Україну? Анонімуси, тому що всі їх знають, ніхто не називає. В них є велика проблема, оскільки мігрантам є де працювати в тих же Штатах, і потрібно було придумати привабливішу вивіску, ніж плавильний котел. І мультикультуралізм – це наслідок, а не причина. Плюс, паралельно з цим, розслаблені європейці і лівачки відправились в погоню соціальною рівністю. <clears throat> Ну, а яка може бути соціальна рівність, якщо ми пригнічуємо культуру людини? Ну, от. Отримує мультикультуралізм. На даний момент всі топові європейські країни представлені лівоцентристами. У них всі люди рівні, крім правлячих кланів. В Італії, щоправда, прорвались. Прорвались фашисти на чолі з Мелоні. Які між ними відмінності? А практично ніяких. І хоча мультикультуралізму в Італії поки не трапилось, проте, я повторююсь, він наслідок, а не причина. Давайте копнемо глибше. Так, нещодавно з Італії викинули, абсолютно правильно сказано, викинули нафіг пакистанського проповідника, який ляпнув щось в дусі джихаду.
Мелоні визначила проблему країни в низькій народжуваності, намагається її виправити. Вона абсолютно заслужено отримала титул найвпливовішої людини в Європі 24-го року. Я бачив її розмови з Трампом, вона чітко розставила пріоритети, заслужено нарвавшись на компліментарні оцінки, надавивши на всі точки, які можна. Респект їй за те, що вона розуміє проблеми країни і не боїться озвучувати їх. Розумна і вольова особистість, яку без краплі іронії можна назвати сильною і незалежною жінкою. Проте за наступні 3 роки уряд Мелоні планує видати 500 тисяч робочих віз мігрантам з країн третього світу. І це Мелоні, яку нещадно критикує опозиція за хибне твердження про перевагу білих і слідування теоріям змови про заміщення білих. Причому це рішення не перше, це вже друге рішення, перше вже було. Ну, мені зі сторони це виглядає просто анекдотом. Якщо народжуваність білих в Європі дуже далеке до рівня відтворення, то що це, як не вимирання? А цікаво б спитати панів політиків, а що це? Якщо це не вимирання, то що це? Я хочу послухати їх блеяння. Саме блеяння необхідно вивести їх на конкретну розмову, ламаючи стіну красивих лозунгів. А якщо це вимирання, а мігранти прибувають з Азії і Африки, то що це? Ну, якщо це не заміщення, то що це? Претензії на рахунок білого супремасизму мені взагалі не зрозумілі. Лідер країни бажає, щоб італійці не залежали від іноземців і розвивали свою країну самостійно, значить вона... Хто вона? Фашист, нацист, білий супремасист? Ну ви серйозно? У вас не виникає питань, що насрано в їхніх головах? І найголовніше, а чому Мелоні не може нічого вдіяти? Хоча методи підвищення народжуваності плюс-мінус відомі. Особисто я, до речі, вважаю її патріоткою і професіоналом. Але в неї не вийшло і не вийде ніколи. На цьому розмишлізми завершені. Ми переходимо до аналізу систем, цифр, структур і до найбільшої брехні у світі під назвою статистика, яку спробую подати правдиво. І почну я з причин, які не дозволять їй реалізувати свої наміри. Ніколи. До скорої зустрічі!